2 роки 72-га окрема механізована бригада захищала українську землю на сході України, брала участь у важких боях. Зараз їхні бої навчальні. У Міжнародному центрі миротворчості і безпеки Національної академії сухопутних військ підрозділи бригади вже 2 місяці тренуються разом з інструкторами об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки. Ось головні сержанти ведуть бої на комп'ютерах, допомагає їм спеціальна програма.
За допомогою програми JCATS вони керують своїми підрозділами. Окремо кожною людиною і окремо кожною бойовою одиницею, технікою. Вказують там все до найменших дрібниць, до кількості палива, кількості боєприпасів. Тобто керують як в реальному бою.
Организована оборона силами первого батальона. Значит, время от времени противник высылает ДРГ, а также разведывательные беспилотники. Значит, здесь у нас расположение рот, которые заняли инженерные позиции оборонительные. Значит, вот первая рота, вторая рота, третья рота, которая в резерве, КСП батальона, секреты, вот, зенитно-ракетные взвода, прикрытие, минометная батарея. Вот. Только что прошел обстрел из миномета, из НОН, вот, собственно говоря. Атака отбита, минометы наши отрабатывают по обнаруженным целям.
За декілька кілометрів від комп'ютерного класу в полі вже не умовні позначки, а справжня техніка і реальні підрозділи.
Заняття рота в обороні. Наші позиції зараз рота в обороні по рубежам виставлено згідно наказу. Чекаємо ймовірного нападу противника. Вчора проводили теорію по цьому заняттю. Кожен день взагалі перед такими заняттями проводиться теорія, особливості тактики, так як наша тактика зі стандартними натівськими зовсім, ну не зовсім, а трошки відрізняється. Передаємо їм свій досвід, вони нам свій досвід передають.
Після навчань цей підрозділ на 100% укомплектований військовослужбовцями-контрактниками, повернеться в пункт постійної дислокації і буде готовий вирушити для захисту української землі. Владислав Назаркевич, Антон Миронович, Час Че.